Випав перший сніг. Вода різко охолола, тиша накрила водойму, і більшість рибалок уже склали снасті. Але чи справді все так безнадійно? Чи реально спіймати карпа одразу після першого снігу? Так, це можливо, але рибалка стає зовсім іншою. Зараз я розповім, де шукати карпа, на що ловити і коли чекати клювання взимку. Після першого снігу карп переживає сильний стрес. Температура падає, кисню стає менше, і риба переходить у так званий економ-режим. Він рухається повільно, стоїть у певних точках годинами і їсть дуже обережно. Але важливо розуміти, карп не впадає в сплячку. Він продовжує харчуватися, просто робить це рідше. Де ж його шукати? Після похолодання карп йде на глибину. Найефективніші місця – це ями від 3 до 6 метрів, різкі переходи глибини, бровки, а також м'яке мулове дно, де зберігається природний корм. У холодний період риба майже не переміщується, і якщо ви знайшли одну робочу точку, це вже більше половини успіху. Тепер про насадки. У холодній воді аромат практично не розповсюджується, тому яскраві бойли перестають працювати. Найкращий вибір – це натуральні насадки. Звичайна консервована кукурудза, черв'як або маленькі бойли з натуральними смаками – часничний, криль або медовий. Головний принцип – мінімум підгодування. Взимку карп їсть мало, і вам потрібно не нагодувати його, а лише зацікавити. Дрібна фракція і трохи мікропелицю – цього достатньо. Щоб не насторожити рибу, снасті теж мають бути делікатними. Використовуйте тонкі повідці від 0,14 до 0,18 мм, невеликі, але дуже гострі гачки і легке грузило. Чудово працює фідер із довгим повідком. Він дозволяє подати насадку максимально природно, м'яко і непомітно. У зимовий період будь-яка грубість може злякати карпа. Тепер, коли чекати клювання? Зимовий карп дуже непередбачуваний, але є два найбільш перспективні періоди. Перший – це обідня пора, коли вода хоч трішки, але прогрівається. Другий – перед заходом сонця. Це короткий час, коли риба робить невеликий вихід на корм. Іноді за день буває лише одне клювання, але саме воно може стати трофейним. Отже, перший сніг – це зовсім не вирок. Карпа можна зловити навіть у найхолодніші дні, якщо знати, де він стоїть, чим його зацікавити і як подати насадку обережно і делікатно. Зимова рибалка – це не гонка за кількістю, це спокій, тиша і особлива атмосфера. Якщо ви любите риболовлю, перший сніг лише відкриває новий сезон, а не закриває його. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і побачимося на рибалці взимку.